Христос воскрес! Мене, мене звати Оксана, я проживаю в місті Львів.
Воістину воскрес.
Е, минулого тижня, десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, е, коли я була на службі Божій і була на молебні до Богородиці, я бачила видіння. Бог дав мені видіння, дуже красиве видіння. І хочу цим видінням поділитися з вами, принести вам радість Господню. Я бачила Богородицю. Бачила Богородицю зараз на нашій Україні, там, де зараз є дуже важко, на, на всіх, на кордонах, на, на кордонах наш, на східних кордонах нашої держави. Вона йшла по кордону, по лінії кордону. Під її ногами були змії, дракони, черваки, таракани, всяка така шваль. І вона просто йшла по тому і давила їх, давила своїми ногами. Вона була дуже спокійна, дуже радісна, вона була натхненна. І в її е, ходьбі, в тій, якій я бачила, як вона йде, крокуючи, крокуючи по території нашої держави, нашої, нашої країни, я бачила просто спокій, мир, мужність і відвагу. Мене це дуже захопило. І що ще я бачила, що мене здивувало, що от то, от ті бризги, які йшли от, від тих зміїв і драконів, вони, не, вони так якби виходили, вони не сипалися на нашу державу, так, а вони йшли в сторону Росії. Ота кров від тих зміїв і драконів, вона йшла в сторону Росії. І ця навала, ця тьма, яка наступала на Україну, вона боялася тої крові. І вона за, за... став їхній хід менший, тобто вони зупинилися. Коли Богородиця перестала, коли вже Богородиця передавила тих всіх зміїв, вона обернулася передом до Росії, широко розкривши руки свої ось так, і почала свою ходьбу по території Росії, по всій державі. Вона йшла. Вона йшла, не боючись нічого, її нічого не страхало, вона просто йшла. А, за, а ззаді неї, по всій території держави, е, відбувалося світло. Там таке світилося світло, там таке враження, що там, ну, тьми вже нема. Вся, вона всю тьму приймала на свої груди. І вона її так відпихала, відпихала, відпихала. І коли вона дійшла до тих лісів, ті ліси, які є там, ну, Урал, напевно, я не знаю, Вона зупинилася. Вона зупинилася, піднялася високо, піднялася над тими лісами і продовжила свій хід. А взаді неї вже не було світло, а вже були квіти, білі, гарні, пахучі квіти. І ці квіти, вони просто осипалися отак вниз. І, і той ліс, який був такий сірий, чорний, тьмяний, він став яскраво зеленим. Ці насадження, які посадив там Господь, вони просто посвітліли, вони освітліли, і вони стали настільки красиві. І Богородиця крокувала далі. Вона крокувала, і вона, вона радувалася, вона тішилася. Вона, вона, вона просто робила то, що вона робила, і Бог діяв.
Молімося до Богородиці.
І молімося до Богородиці, так? У цей місяць зараз є місяць е, почитання в нас в Україні Богородиці. І я дякую Матінці Божій, і я дякую Господу, що Він дав, що Він просто дав таке видіння, бо це мені просто, мені додало стільки сили, і я вірю, що перемога Господа нашого Ісуса Христа у цій війні е, вже, вже є, вона вже є, і я її приймаю.
Буде з нами. Бог і Україна понад усе.
Бог і Україна понад усе. Господь всемогутній, в Бога немає неможливого, нічого неможливого. Слава Господу нашому, слава Богу, слава Отцю, слава Сину і Святому Духові на віки вічні. Амінь.